Я на вулиці, я з Мішею, а це значить що? Що ми їдемо в Житомир.
He used to get hurt.
Декілька тижнів назад нам Павло сказав: пацани, не хочете до мене на виставу в Житомир з'їздити? А ми що? А ми хочемо. І ми, коротше, поїхали. Але в силу різних накладочок нас не вийшло поїхати, як минулого разу, поїздом. Поэтому що? Ми сьогодні на вот этом апараті їдемо. Почалося все з чого? Значить, зранку ми Мішу закинули на автотранспортний, а я пішов в лікарню. Ми оставили, ну, машинку на парковці, все було прекрасно, ми її заглушили, все хорошо було. Ми встали, пішли. Пройшло, ну, годин, ну, дві максимум. Ми вертаємося. Починаємо знімати відос, все, вже в Житомир, ну, типа, цигель-цигель, пора. Сідаємо, короче, в машину, і я, типа, кажу Міші: ти її заводь, прогрівай, кажу, а я, типа, подсъем зроблю. Окей, все, Міша встав, починаю крутити стартер, я знімаю і чую просто. Блядь, кажу, Міша, що за хуйня? <laughs> Він каже, блядь, не заводиться Жекан. Я так, блядь, думаю, кажу, а ну пробуй. Заводить, заводить, крутим стартер, блядь, не схватує, ну ё-моё. З тим, короче, думаємо, що стало, блядь, ну. І походу, що, ми обсохли, я так думаю. Ну, типу, потому що ми трошечки <laughs> за великий розход брали в минулі дні. Я думаю, у нас бак закінчився, короче, газу немає. Ми думаємо, блядь. Короче, а ну, запізнюємося вже. Але думаємо, ну вона ж в теорії на бенз має переключитися, маємо на бензі завестись. Ми давай крутить, ну не заводиться. Я тебе знімаю, Міша, а ну розкажи ситуацію.
Доброго дня, студія. Значить, така проблема виникла. Ми зараз стоїмо на автотранспортному коледжі. От, і в нас виникла проблема. Ми не можемо завестись. Чому, ви скажете? А я вам скажу, у нас закінчився газ. Позавчора Жакан заправляв на 500 гривень 13 літрів, і він запевняв нас в тому, що розход тут 10 літрів. От, але так як Жакан їздить так цікаво, розкручує машинку, типу, він не ганяє швидко, просто зараз чуть-чуть треба привикнути до машинки. Відповідно, розходик був більше. От, і з-за цього так вийшло, що газ убіжав. Вона має сама переключитися на бензин, так як тут на цій хуйні тумблера немає.
Тут там в нас вже прийшли наші помагатори, фіксики, бляха. Давай, короче, помагай нам, значить, і з толкача вже заводить.
Вот раз толкача. Ідуть, блядь, помощники!
Ну давай з толкача, короче. Твою мать, не заводиться. Ми, короче, давай її з тої парковки витягувати з автотранспортного, там, типу, ззаді на дворі теж є, типу, більша площа. Давай її тянуть, короче, штовхаємо, штовхаємо. Ну, і ви поняли, там виїжджали ще машини. Ну, і ці діди просто, куди ж вони, ну, без анекдота. Їде мужик на ліфі і каже: "Пацани, та нахуй вам той бенз, каже, на електрику сідайте". Я кажу. А потім <clears throat> з арки виїжджає ще один. Ми його пропускаємо, він стекло опускає. Каже: "Та нащо вам її заводить?" Каже, ви і так нормально їдете, каже, толкаєте, заїбісь. Я такий: хо-хо-хо, їбать, <laughs> живот надорвеш, думаю, ну ладно. Короче, затолкали. Пробуємо, пробуємо. Ну, з другої не йде, з третьої не йде, з першої тим більше не йде. Короче, не заводиться. Ну, ми як люди здраві, блядь, все-таки хлопці в автотранспортному вчаться, наверно, щось в машинах шарять. Ми капот дергнули, відкрили. Главне позу зайнять, ви поняли? Ну, ми подивились, поняли, що діла печальні, <laughs> короче, машина не заводиться.
Печаль біда. Ми трохи
Там ніякого більше нічого немає.
Ні, так поняв, кнопка
встряли.
Та піздець.
тут.
От до нас прийшли помагатори наші, блядь, з моєї групи.
Ну, фіксики поки що, сука, самі в ахуї. Надо, короче, толкати її на цей, на заправку. Давай думати, де заправка. А заправка, ну, з мототрека нам надо, перепрошую, на обласну, а це так, ну, типа, кілометрів 5 буде під горочку толкати. Ну, короче, точно не затолкає. Ну, значить, надо що? Буксувати, надо трос. І ми такі: в когось є трос? Троса немає. І загвоздка в чому? Що ми давай шукати по всім троса, і ні в кого того сраного троса немає. І пацани вже побігли, короче, по всьому автотранспортному шукати, до всіх преподів, <laughs> короче, до всіх. Бля, ні в кого троса немає, ви поняли? <clears throat> Я, короче, давай дзвонить кентам всім. Позвонив і тому, і тому, і тому. Вже, бляха, позвонив кенту в Київ, <laughs> каже: "Братанчик, <laughs> каже, може, ти вже когось знаєш". І тут там Міша дзвонить, каже: "Жекан, каже, нашли троса". Я кажу: "Є, рок, бля". Але ну, ми стояли, короче, з Боді, і ми такі: "Стоп, ну, трос це хорошо, а причепить же ж його кудись надо. <laughs> Давай крюк шукать". Ми, короче, давай под ту морду ставати. Залізли под низ, дивимося. Ну, а там, ну, просто дно шедевральне, нічого немає. Ми такі: за що його чіплять? Ну, типу, щас морду вирве. Я, короче, думаю, бляха, ну все, приїхали в натурі. Але дивимося, є карманчик під крюк. Значить, ну, в теорії конструктивно предусмотрено такий <laughs> випадок. Ми давай шукати, бардачку нема, ніде нема. Короче, десь в дні багажника знайшли той крюк.
Закрутили його. <laughs> І тут началась следующая проблема в том, що, ну, походу до нас ніхто таким ділом не займався, тому що ми той крюк закручуємо, а він, ну, не закручується. Ми давай його в різьбу, а та різьба, ну, просто роздуплена, як не знаю що. Просто там дирка не заходить. Отвір оцей, ну, просто хилитається страшно. То надо для начала проверить, чи це, сука, исчадие работает, типу. <laughs> Міша, ситуацію?
Та в ахуї, блядь.
Бляха, ну як не срачка, то болячка. Ми давай його херак якось на доброму слові закрутили на половинку. Ну, потому що далі воно тупо не йшло, тупо нема варіантів її далі крутити. Ми отак от її пробуємо. <laughs> А воно, ну, типу, во всі сторони світу. Ми такі, ну, з Богом, коротше, кинули. Приїхав Кент на Пасаті, давай, коротше, вже під'єднали трос, давай розвертати її, коротше, на виїзд. Сіли, розвертаємо. Ну, вроді тримається, вроді їде. Ну, типа, ну, з Богом, <laughs> значить, типа, поїхали в місто. Коротше, ми стали перед виїздом, натяжка упала, ми трогаємося. Ну, і наш Кентік немножечко ніколи раніше в житті не буксував, поэтому для нього це в новинку було. І він немножечко, ну, не плавно, а отак от хорошечечко тронувся. І той крюк нахуй вирвав, слава Богу, морду нам не вирвав, тому що це було б дуже епічно. І слава Богу, той крюк <coughs> йому в заднє стекло не влетів, бо це було б мега епічно. Бля, ну як це?
Ти акуратніше не можеш?
Воно, їбать, там на доброму слові тримається, тип. Тут прям медленно надо.
Там на соплях, блядь.
Ми, короче, такі, ё-моё, ну, типа, так очень опасно, а нам ще под горку таку нормально їхати. Якщо такими темпами ми будемо йти, ну, ми точно не доїдемо, типу. Давай, короче, закручувати той нормально. Вже стали, короче, інструменти достали, вже гаечним ключом крутим той крюк. Проблема, походу, була в тому, що отвір забився, і, типу, там куча грязі, ржавчини було. Ми його розколупали, трубочисти срані, <laughs> і закрутили той крюк. Ми виїжджаємо з автотранспортного, отвечаю, просто стоїть мужик на бордюрі, отак от з сішкою з кавою, такий дивиться на цей прикол і такий.
Я їбав. Коротше, історія така. Попросив у замвідділення автотранспортного коледжу трос. Він нам дав його.
Давай, давай, давай.
І он нас зараз тягне Пассат Андрія Пелеха до обласної лікарні.
Давай, погнали. Натянул.
О, щоб ми заправили газа.
Твою мать. Мене саме роз'єбає, що це, сука, исчадие румунов єбаних, блядь. Просто нахуй, не предназначено ні для чого. Це машина, яка має мотор, блядь, і все нахуй.
И все. И руль.
Ніхуя більше.
И руль.
Там даже мужик в ахуї лайк нам показував, блядь.
Каже, бля, мужики, я такого цирка нахуй з СССР не бачив. Ми якось його дотягнули, заїхали на заправку. Все, слава Богу, давай газом заправлятися. А я, короче, прийшов, кажу, давайте 20 літрів, залили газа. Я кажу Міші, кажу, бляха, зараз буде, ну, дуже смішно, якщо вона не заведеться. Що ви думаєте? Ну,
Боже, як охуєнно! Це так погано, що аж хорошо, блядь.
іменно.
2 літри бензину з тебе обезпечено.
Добре. Ми приходимо, пацани на нас дивляться, а ми такі, я поняв, стартер крутиться, мотор не крутиться. Ми такі, йобаний стид. Що делать? Ну, все, трос ми знайшли, тепер давай кентів дзвонить, <laughs> рішать проблему, потому що, ну, в машині гайки. Ми, короче, давай дзвонимо. Типи нам кажуть, ну, може свічі залили, може ще щось, короче. Ми такі, ладно, не будемо ми вже, ну, знаючи наші уміння оціми ручками щось робити, ну, ламать не строить, <laughs> типа. Дзвоним власнику, кажемо, що, типа, ну, братан, ми вже газ залили, але, ну, діло не йде. Типова людина, в якої не заводиться дача, бля.
Блядь. Щось він.
<laughs>
Щось починалось?
Та якісь, блядь, два пакетика поставив, якісь то ли крепкі, то ли що.
Двох пакетиків.
То ли, блядь, термос щось.
Бля, Міша.
Хуй його.
Але все-таки нашим консиліумом з 6 людей ми прийшли до висновку, що, досліджуючи всі можливі поломки, ми виявили, що, ну, звука бензонасоса немає, взагалі ніякого. Він тупо, ну, не працює. І ми такі, возможно, проблема саме в ньому.
Проблема не вирішилась. От, нас притягнули до заправки ОККО, ми заправили газа і, ну, хоч би хуй.
Вообще нічого не помінялось, нахуй.
Да, Жекан позвонив до мужичка, який нам здавав її. Каже, через 20 хвилин буду. От, що це нам дасть? Ну, побачимо, він більше шарить в цій машині, блядь.
В натурі, бля, я хуй.
Він ж.
Зараз приїде, блядь,
Бля, орду румунів привезе, нахуй.
<laughs>
Циганів тупо.
Нарди їбашить будуть, блядь, під капотом нахуй.
Та піздець.
Заведуть.
Я думаю, тут тільки молитися оставляють. Ми, коротше, стояли, ждали власника, він приїхав.
Каже, що, пацани, машину поламали? Я кажу, братан, кажу, ну поняв, могли поламати все, що хочеш, ну тут вообще без варіантів було, ну ніяк. Він давай пробувати, ну я б дуже сміявся, якби він з першого з полуоборота завів, ну чуда не сталося, машина не завелась.
Понимаєш?
Начало в нас ми їдемо в Житомир, блядь. Головне, щоб конець було, не ми приїхали в лікарню, нахуй.
Да, ми стоїмо.
То може оце тобі дає понять, що не треба в той Житомир їхати.
Та сука, да, щось багато намеків, що може його нахуй той Житомир, блядь.
Ну слухай, білети куплені.
Сука.
Білети куплені.
Ну то не найстрашніше, поняв, блядь, 300 гривень не так страшно.
То може на цьому поїдете?
Короче, як виявилось в натурі, бензонасос поламався. Тільки що мені дзвонив власник, каже, короче, жеканчик. Я достав, подивився, каже, бензонасос чорний нахуй, каже, там якусь мазуту, блядь, заливали в нього, тупо нафту неочищену.
А ну проблеми не було. Ну, проблема була в насосі. Тобто, ну, але там така стільки все чорно було, що я навіть не знаю, що туди заливали.
Ага.
Отак. Ну, але бач, я не контролюю це, так що таке.
Ну, понятно. Як я і казав, нашої вини в тому ніякої немає. Але смішно що? Ми мали їхати в Житомир, в Житомир ми не поїхали. Чого? Ну, напевно, судьба злодійка, тому що було скільки натяків на те, що нам не треба туди їхати. І так, пройшло 1,5 години, <laughs> от'їбнувся бензонасос. Ми приїхали на виїзд з Рівного.
Шукаємо дві машини. Дві машини я шукати не буду. Завів, блядь.
Що я можу сказати? Проїхали ми 10 кілометрів далеко.
Ну хоча б що ще раз доказує, дізель сама лучша машина.
Ну і хуй з ним, значить доля нам каже, що наша вона нам надо.
От стоїть, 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 пулхає. Хоч би що.
У нас ще було два пасажира в Блаблакарі. Одного ми мали в Житомир завести, одного ми мали завести в Звягель. Дві бабки мали бути. <laughs> Бабок я розчарував, <laughs> тому що машина відмовилась пасажирів вести. От. Ну і на виставу ми теж не попали, тому що в Житомир ми їхали саме раді неї. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Нас п'ять? Нас шість.
Шість. Нормально.
Утрамбуємося, не перший раз.
Пацани, тут ще закрито, що не відкрито, блядь, Так що извиняйте.
Погнали. Ох, блядь, Міша кабан ебаный, давай.
Зараз, зараз, чекай.
Главное двері захлопни, потім похуй буде. Все, нормально. Яка мораль басні? Мораль басні така, що в Житомирі ми вже були, і напевно він більше не радий нас бачить.
Мер, куди нас нахуй занесло? Хуя.
Хуя.
Все, йди нахуй, заебала, блядь.
Житомир, це не місто, не село. О, Житомир. Міша, куди нас нахуй занесло, блядь?
Приїхали, не уїхавши. Ви в захваті?
Да.
Я в ахуї. Ну, але, як то кажеться, якщо нас не раді бачить, то ми тим більше його не раді бачить. Так що, ну, будемо досліджувати інші місця і, блядь, потім побачимо, куди поїдемо. Рівно час. Рівно в 11:00 ми з цього місця виїхали. Кажу Міші, прогрівай, а я це підсйом зроблю, блядь. Чую, Міша. Блядь, кажу, що таке, нахуй? Кажу, не заводиться, блядь. Твою мать, нахуй. 2 години пройшло, от'їбнувся насос бензиновий. Ми приїхали ровно 0 кілометрів, бля, <laughs> де почали, там і закінчили. Ну, як то кажеться, значить, доля нам каже, що пішов нахуй той Житомир. Ну, типу, в моїй картотеці мемов, ну, Житомир так і остався на першому місці мемов.
А саме в чому прикол, знаєте, де ми трос взяли? У мене немає троса, в нього немає троса. О, ми трос все-таки знайшли. Оце Рівненський автотранспортний коледж. До заввідділення я прийшов. Добрий день, у вас є трос? Є. Давайте троса.
Сука, це ситуація сюр, але я це, ну, обязан просто смонтувати, тому що світ має бачити, ну, як треба їздити, блядь.
Ой, блядь.
Що, Міша, на автобус пошли, блядь. <laughs> Наїздили.